Усі великі ТЕС і ГЕС в Україні пошкоджені через атаки Російської Федерації. Можливість виробництва електроенергії суттєво знизилася. Про це заявили сьогодні у Міністерстві енергетики. Також вони заявили, що в умовах масових відімкнень Україна не експортує світло за кордон. Аналізуємо ситуацію, яку зараз маємо у нашій країні зі світлом, разом із експертом з енергетики Геннадієм Рябцевим. Він є з нами на зв'язку. Пане Геннадію, добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, після останнього удару фактично вся країна опинилася знову в жорстких графіках відімкнення. Наскільки сильними, в принципі, є ці ураження, те, про що ми можемо сказати у нашому ефірі?
Ситуація є контрольованою, і ви бачите, що і обленерго заявляє про те, що реагує на команди оператора системи передачі. Це означає, що оператор системи передачі тримає ситуацію під контролем, і це його командами впроваджені. І якщо цілісність системи не втрачено, то це означає, що все так, як не хотілося б бачити росіянам.
Так чи інакше, ми з вами маємо графік відімкнень світла. Подекуди хтось сидить більше без світла, хтось сидить менше. Я так розумію, що ви зараз також без електроенергії, так? Чи у вас зараз є світло, тому що зображення таке дуже розмите і зв'язок поганий. Не знаю, прокоментуйте, будь ласка. І що означає контрольована ситуація? Зараз ми активно напрацьовуємо, відбудовуємо все, що пошкодили росіяни, для того, аби збільшити. Тому що буквально перед ефіром я прочитала, що прем'єр-міністр України Свириденко заявила, що дала уже завдання для того, аби світла було більше. Що це означає, які це саме завдання могли бути і чому вони дані, до прикладу, там сьогодні?
Ну, я, чесно кажучи, не знаю, що має на увазі прем'єр-міністерка і які завдання вона там надала. Може, за її командою світла стане більше, але енергетики так не кажуть. Зараз дійсно йдуть роботи за трьома напрямами основними. Перший напрям – це відновлення того, що можна швидко відновити. І ви задавали питання, чи стане більше світла у Львові завтра, післязавтра стане. І не лише у Львові, тому що енергетики працюють і конфігурація системи дозволяє зменшувати тривалість без світла.
В певних регіонах України ситуація, звісно, буде кращою, і в західних районах насамперед, тому що є можливість імпорту електричної енергії в достатньо великій кількості, і це допомагає і промисловості, і побутовим споживачам у західних регіонах України. На жаль, великої кількості енергії на лівобережжя передати не можна, тому найгірша ситуація поблизу фронту і в тих містах, які щоденно зазнають ударів російських збройних сил, зокрема у Харкові, у Дніпрі, тому що Дніпро та агломерація є найбільшим споживачем електричної енергії, у Чернігові, в деяких інших містах, які дуже залежать від функціонування однієї чи двох великих електростанцій, які дійсно пошкоджені. Але в цьому плані енергетики відновлюють те, що пошкоджено. Другий напрям з трьох, про який я казав, це введення в експлуатацію малих енергетичних установок з їхнім приєднанням до об'єднаної енергосистеми. Ось тут, чесно кажучи, уряд провалив це завдання, його потрібно якнайшвидше виконувати. Сподіваюся, що пані Юлія має на увазі якраз це завдання, тому що чим більше таких станцій, тим стійкішою і надійнішою працює система і буде система. І третє завдання – це раціональне використання електричної енергії. Цілком зрозуміло, що ми після того, як нам подають електричну енергію, намагаємося швидко-швидко все зробити, що ми можемо зробити, але, будь ласка, не вмикайте одночасно одразу декілька дуже потужних приладів, розподіліть все ж таки завдання на той час, який буде електрична енергія у вас, і це допоможе не лише вам, допоможе всій Україні, тому що енергетики зараз вручну працюють, фактично вони роблять все для того, щоб найкращим чином розподілити електричну енергію по всій Україні. Це не завжди вдається, і тому комусь вважається це несправедливим, але це не про справедливість мова йде. Мова йде про фізичну конфігурацію, про те, що об'єктивно, як об'єктивно побудована система. І відповідно до цього, відповідно до заліза, відповідно до лінії електропередач, відповідно до того, де і як розташовані станції, електростанції, які генерують електричну енергію, цілком можливо може бути в одному регіоні чи в одному районі більше можливостей, а в іншому регіоні менше можливостей.
І це потрібно приймати, як, не знаю, як погоду. Ніхто з енергетиків спеціально не вмикає і не вимикає якісь окремі будинки чи окремі райони в міста, чи окремі вулиці. Це відбувається так, що як побудована ця система об'єктивна, ну отак вона, така вона є. Вона не є досконалою, але з іншого боку, якщо є електрична енергія в тому чи іншому районі, то енергетики намагаються заживити якомога більшу кількість абонентів, якомога більшу кількість споживачів. Ну і об'єктивно ми бачимо, що тривалість вимкнень зменшується. На жаль, ми не можемо гарантувати, що не будуть повторюватися удари російські, в тому числі по об'єктам критичної інфраструктури. Тому ось ця ситуація, коли зменшуватиметься тривалість вимкнень до чергового удару, а потім на деякий час збільшуватиметься, вона, на жаль, буде повторюватися впродовж усього сезону. Чим більше малих енергетичних установок буде введено в експлуатацію в кожному регіоні України, тим меншими будуть перерви в енергопостачанні. Тому якщо у суб'єктів господарювання, якщо у бізнесу, якщо у установ організацій є можливість забезпечити власну енергетичну автономність, робіть, будь ласка, це, тим більше, що така діяльність стимулюється як на рівні уряду, так і на рівні Укренерго, так і на рівні обленерго, і на рівні органів місцевого самоврядування. Не нехтуйте такою можливістю.
Аби бути точною, я доповню про нараду за участі прем'єрки пані Свириденко. Вона відбулася сьогодні, буквально в 7 годині вона завершилась. Це була нарада із керівництва держави та енергетичного сектору з головами обласних військових адміністрацій щодо завдань, про які ми з вами говорили, які були поставлені. За результатами зустрічі Свириденко поставила конкретні завдання відповідним міністерствам, енергетичним компаніям та керівникам ОВА. Ці задачі спрямовані на оперативніше вирішення проблем, що виникають у регіонах після атак, та оптимізацію роботи енергосистеми. Далі цитата: «Очікуємо на скорочення відключень у найближчі дні», підсумувала Юлія Свириденко. Ну, на це і будемо розраховувати, але точно ваші рекомендації про те, що нам усім потрібно ощадливо використовувати електроенергію. І коли у нас вона є, нам треба пам'ятати, що в когось її немає. Від того, наскільки ми раціонально її використовуємо, залежить, скільки, в принципі, в нас усіх буде потім світло. Я дякую вам за розмову, дякую за аналіз. Геннадій Рябцев, експерт з енергетики, був з нами в головному за день.